Чудова погода, щоб показати чудовий ножик. Дамаська сталь, керамічний підшипник, руків'я з епоксидної смоли, лайнер-лок і кліпсочка. Сосна, акація. Одним пальцем бац і відкрили красоту. Civivi Elementum C907 C-DS2. І в комплекті до цього ножа йде чохол з таким хутром всередині і тряпочка мікрофібра. Важить цей красавчик 78 грам, лезо 7,5 см, а загальна довжина 18 см. Ножик дорогий, ножик не для всіх, але він реально вартий уваги. Посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.